Пані та панове, кажемо ранок добрий всім і кожному, хто свій день розпочинає у компанії каналу «Прямий». Дякуємо за те, що ви разом із нами. Сьогодні в нас стартує сімсот сорок перша доба мужнього та героїчного протистояння захисту всіх і кожного заради нашої спільної перемоги. Але перш за все, як і завжди, ми завдячуємо Збройним силам України за те, що вони нас захищають, за те, що вони відвоюють наші території і, звісно, показують день за днем ворогові, що йому на наших територіях ніхто не радий, і під ним буде горіти вода, він буде горіти в небі, якщо він буде там перебувати, ну і, звісно ж, на воді. Про воду хочеться говорити сьогодні особливо багато, тому що Збройні сили України, ГУР сьогодні відзначився черговою перемогою на морі. Внаслідок удару українськими морськими безпілотниками в ніч на п'яте березня, тобто на сьогодні, було уражено російський патрульний корабель проекту двадцять два сто шістдесят Сергій Котов. Отак повідомляють у ГУРі. Всі деталі ураження та подальша доля судна наразі уточнюються. Російські пабліки писали, що вночі тимчасово окупований Крим зазнав атаки ракет і дронів. Російський оператор пасажирських поїздів до Криму повідомив про зупинку потягів в районі Кримського мосту через перекритий рух. Міст стоїть вже понад вісім годин. Наскільки я пам'ятаю, все ж таки ми вже підбивали Сергія Котов, Котова, ну і сьогодні добили остаточно. Звісно ж, є в нас кадри, що відбувалося сьогодні вночі.
Красиво ж воно спалахнуло, друзі, але крім наших дронів сьогодні і по нас не пливли, летіли дрони. Сьогодні нас знову, а зокрема Одещину рясно, атакували шахедами. В ніч на п'яте березня противник застосував двадцять два ударні безпілотника типу шахед, збити вдалося вісімнадцять. Запускали із району Балаклави, що у Криму, тимчасово окупованому. До відбиття повітряного нападу залучено зенітно-ракетні підрозділи повітряних сил. В результаті бойової роботи протиповітряна оборона знищила вісімнадцять шахедів у межах Одеської області, але є і попадання, як пишуть, попадання в рекреаційний об'єкт. Крім того, росіяни сьогодні вранці обстріляли Херсон, поранено сімдесятишестирічного чоловіка. Російські військові вранці обстріляли місто. Про це очільник Херсонської ем ве а Роман Мрочко повідомляє, близько сьомої ранку армія Російської Федерації з тимчасово окупованого лівого берега рясно обстріляла Херсон. Внаслідок цього отримав поранення один чоловік. Мрочко повідомив, що чоловік ушпиталений з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями передпліччя. Інформація збирається і додається.
А я тоді трошки розкажу і про е, українські безпілотники, про морські дрони. Зараз невідомо, що саме застосовували ГУР, але припускаємо, що багато говорили про, про Магуру В п'ять, та і попередньо він застосовувався.
Пишуть Магуру.
Ем, вже є, виявляється, вже зробили його незалежним від американського Старлінку, про це каже Кирило Буданов, очільник ГУРу. І ці безпілотники зможуть вражати і повітряні цілі, що надзвичайно важливо. Зараз дрон значно покращили, зокрема надали кілька дублюючих систем для зв'язку. Планується розміщення на них засобів протиповітряної оборони та інших систем ураження для всіх типів цілей – наземних, надводних, повітряних. Це буде справді якийсь ноу-хау зробити більш дешевшими всі ці засоби. Триває робота над тим, щоб зробити їх менш помітними, зокрема завдяки зануренню під воду на короткий час. Точка керування морськими дронами розташована у Києві. Після удару росіян іскандерами одне з виробництв дронів переїхало під землю. Першою демонстрацією можливостей дрону стала е, тренувальна місія на Дніпрі. Перший російський корабель «Іван Хурс» Магури пошкодили в травні двадцять третього року. Вперше знищити ворожі кораблі операторам вдалося у ніч на десяте листопада. Група дронів уразила швидкісні десантні катери росіян «Серна» та «Акула». Ну і зараз дрони працюють групами понад п'ять одиниць, що дозволять розподіляти ролі та визначати черговість атаки. От о, з одного боку дещо викриваємо та якісь наші таємниці, з іншого боку, ну а чому би справді не похизуватися, коли це українська розробка?
Не викриваємо, а рекламуємо потенційне надходження до державного бюджету ось таких величезних розмірів. Уявіть собі, коли все це закінчиться і коли ми зможемо цю Магуру збирати серійно і продавати її на ринки. Свого часу, пам'ятаєте історію, Україна входила в п'ятірку, якщо я не помиляюсь, найбільших торгівців зброєю. Ми всі пам'ятаємо і скандали з українською системою протиповітряної оборони «Кольчуга» і так далі. Там маса різних історій, через яку, до речі, Росія сильно перелякалася, коли її продали в певні країни світу. А тому мені здається, що це може стати дуже непоганим подспор'ям, як українською, основою для українського е, комплексу військового.
Безперечно, ну а зараз бачимо, як все це ефективно застосовується.